Усім привіт! Сьогодні ми будемо робити першу мою, як сказати, довге відео, і це у нас буде поробка коробочка. Ось така коробочка. І ми починаємо. Спочатку ми маємо зробити квадратик. Ми його робимо як завжди. Все має бути рівно. Тут треба гарно погладити ножицями по згибу. Так. І тепер вирізаємо. Ось так. Все. Тепер відкриваємо. Ось такий у нас виходить квадратик. Тепер дивіться, ми згинаємо навпіл. Ось так. Тепер у нас має бути отак. І згинаємо до центру трикутнички. Ось такі. Рівно. Отакую. Перевертаємо і робимо таке ж саме. Тоді скажіть, якщо ви робили колись гадалку, то дуже спосіб схожий, скажіть. Так, але ми тут розгинаємо і ось так повертаємо. Щоб ми не ось так робити, а ось так. І ось так. І винімаємо, ось так, винімаємо. І з тієї ж сторони так же само. Ось так. Тепер ми оцей трикутничок ось так робимо. І тепер дивіться. Ось так. Ось тут. Ось так у нас має вийти. Але можна не проглажувати ножицями. Ось так. Ось так. Потім перевертаємо і трикутник догори. І робимо таке ж саме з ось так.
Тут так. Ну, ми робимо, як і було. Ось так. Отут ми вже обов'язково маємо проложити. Ось так. І тепер ми ось тут дві частинки підіймаємо. І у нас виходить така коробочка. Але це ще не все. Ми, крім того, що отак маємо підняти, ще маємо ось так. Ось так. І трішечки більше шире. І ось у нас виходить така гарна коробочка. Усім до побачення, чекайте нових відосів.